Обласна та міська влада мають серйозний намір побудувати в обласному центрі справжній палац спорту. Про це свідчать часті зібрання за участю керівників області та міста, спільно з фахівцями, які тим чи іншим чином пов'язані з майбутнім будівництвом. На сьогоднішній день це питання тільки набуває особливої ваги. Вітаємо вас в ефірі «Спортивна Галичина». З вами її ведучі Назар Павлів
та Іван Харук.
Партнерами програми є інтернет-сайт Sportive.ua, піар-агенція PR Energy і Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Продовжуючи тему будівництва палацу спорту у Франківську, зазначимо, що наразі мова йде про придатну територію, де би можна було встановити спортивний об'єкт.
Якщо місту не вдасться знайти відповідну територію, то пошуки триватимуть за межами обласного центру. Далі на сесії обласної ради потрібно виділити кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Додає клопотів прикарпатським будівничим і той факт з ще невизначеною територією, де мав би будуватися комплекс, мають бути підведені енергетичні мережі. Утім, не виключається і той факт, що все буде потрібно робити, як то кажуть, з нуля. А тоді цей процес затягнеться ще надовше.
Якщо є земельні ділянки, які комусь віддані і вони не використовуються, є два шляхи. Перший шлях – судовий шлях, ну це вже стосується міста. А другий шлях, ну, залучати якось цих людей до проекту на якихось умовах. Тому що я думаю, що таких ділянок, напевно, не одна знайдеться в місті. Принаймні, за попередніми даними мене орієнтували, що таких ділянок можна декілька знайти. Бо інакше ми будемо далі говорити, а наше говоріння ні до чого не приведе. І справа рухатись з місця не буде. Ми далі будемо збирати наради, далі будемо повторити це перед громадськістю, що ми щось рішаємо, зокрема перед спортивною громадськістю, будемо тішити, що ми хочемо щось зробити, а воно рішатися не буде.
Є багато земельних ділянок і основних фондів, які поросли бур'янами і взагалі не використовуються. Тобто, якщо 5 років не використовується земельна ділянка за призначенням, вона вилучається, просто вилучається. Оце було б вирішенням питання. Ми б люб'язно тоді цю земельну ділянку 4 гектара якраз біля міського озера могли б надати під будівництво спортивного комплексу. І вона там ідеально вписується.
Загалом, минулі вихідні були, як завжди, насиченими на спортивні події. Бурштинський енергетик у рідних стінах поступився охтирському нафтовику. Як наслідок, тренер наших земляків Богдан Блавацький подав у відставку. Не потішило й футбольне Прикарпаття.
Цього разу франківці були слабшими від черкаського Славутича. Щоправда, вже вкотре поспіль потішив футзальний Ураган, котрий в цікавому поєдинку виявився сильнішим за харківський Локомотив. Підсумковий рахунок 3-2 на користь ураганівців.
В дебюті гри обидві команди обмінялися гострими моментами, найбільш небезпечний з яких припав на п'яту хвилину. Кісельов здалеку пробив по центру, і білоцерківець п'яткою ефектно переправляв м'яч у ворота, однак, на щастя Урагану, смугасто пролетів у декількох сантиметрах від стійки. Незабаром Валенко і Кордоба при завершенні контратак не поцілили у рамку воріт зі зручних позицій. На 10-й хвилині харків'яни двічі в одній атаці сфолили на Карлінісі, однак з 10-метрового Цвілих схибив, пробивши поруч зі стійкою. У відповідь «Локомотив» скористався відомим футбольним правилом. Втім, нічийний рахунок протримався недовго. Усього через 3 хвилини Бірожиде розрізаючим пасом знайшов Сержао, котрий ефектно одним дотиком переправив м'яч повз Литвиненка. До перерви ураганівці отримали ще дві нагоди, щоб покарати гостей за чергові фоли, однак знову не зуміли реалізувати дабл-пенальті.
Хорошая игра была.
Хороша гра була, дуже цікаві команди, обидві.
Интересная команда, обе. Хочу похвалить свою команду.
Хочу похвалити свою команду, вона не була гіршою від переможців гри.
Она ни в чем не уступила лидерам сегодняшней игры.
Так, ми допускали помилки, які не реалізовували, а високий клас футболістів команди суперника дозволив свої моменти реалізувати.
Да, мы допускали ошибки, которые мы не реализовывали, а
Вот, да, выиграли мы за счет, может быть, класса наших.
Так, виграли ми за рахунок класу наших індивідуальних гравців, лідерів бразильців, а так повністю рівна гра. Ми не були сильнішими по грі за суперників. Особисто мені гра нашої команди не сподобалася.
Суботня перемога «Урагану» стала чудовим подарунком до дня народження для начальника команди Сергія Кривенького, а також і для Сержао, котрому у неділю виповнилося 32 роки. До свого другого поспіль дублю Сержао додав ще й приз кращому гравцю матчу за версією Екстраліги.
А у середині тижня івано-франківські футзалісти обіграли Єнакієвець з рахунком 4-1 і таким чином продовжили безпрограшну серію.
Тепер чемпіони України з гарним настроєм відправляться до Сербії на розіграш основного етапу Кубка УЄФА.
Цієї середи відбулися матчі однієї 16-ї Кубка України з футболу. Відтак команда «Енергетик» з Бурштина зіграла з вищоліговим одеським «Чорноморцем». На сьогоднішній день, нагадаємо, обидва футбольні колективи пасуть в задніх турнірних таблицях, щоправда, вищої та першої ліг українського чемпіонату.
За словами тренера Чорноморця, до речі, уродженця Прикарпаття Романа Григорчука, цей турнір є важливим для одеситів, оскільки це найкоротший шлях до єврокубків. Та й бурштинці не планували бути хлопчиками для биття на своєму рідному полі. Отож, поєдинок мав видатися цікавим.
Ще задовго до початку матчу до місцевого стадіону в Бурштині почали з'їжджатися вболівальники. І не тільки місцеві, але й сусідніх районів та обласного центру. Адже не кожен день на Івано-Франківщині є можливість поспостерігати за грою вищолігових команд. Додавав інтриги прикарпатським тифозі й той факт, що біля керма одеситів працює тренерська бригада, котра свого часу була на провідних ролях в Івано-Франківському Прикарпатті під орудою Романа Григорчука. А відтак матч повинен бути цікавим, принаймні так сподівалися вболівальники.
Ми сьогодні приїхали до вас на футбол аж з Рожнятівського району. І думаємо, що ми боліти за бурштинські енергетики, думаємо, що вони повинні виграти.
Сьогодні має виграти Енергетик Бурштин.
Та якби це є наша команда. Вони того року зіграли, правда, 1-1 з Чорноморцем, але все може бути. Чорноморець зараз показує дуже гарну гру, де вищій лізі. Ну, але Енергетик також не відчував смаку перемоги, тому сьогодні має бути дуже гарна і захоплююча боротьба.
Хоча на справі вийшло дещо по-іншому, вже з перших хвилин гості взяли ініціативу в свої, як то кажуть, ноги. Проте боротьба здебільшого відбувалася всередині поля. Тільки інколи дальніми ударами футболісти обидвох команд перевіряли пильність голкіперів. Щоправда, одеситам частіше вдавалося хоча б потрапляти у рамку воріт, а бурштинці грали від захисту, час від часу пробуючи контратакувати. Проте їхні рідкісні атаки захлиналися вже на самому початку. Помітною була і різниця в рості футболістів, котра й стала причиною забитого м'яча у ворота господарів. Після кутового енергетики програли верхову дуель у своєму штрафному майданчику, і одеський легіонер Фонтанелло пробив повз голкіпера, який відверто проспав цей ігровий момент.
В деякій мірі відчуваю свою вину.
Ну, в некоторой степени, да, чувствую свою вину.
Треба було зіграти на виході, а я залишився у воротах.
А відтак на табло замайоріла одиниця, і майже одразу після забитого м'яча гості мали нагоду подвоїти рахунок. Проте смугастий після штрафного удару чорноморців поцілував стійку, а відтак з таким рахунком команди пішли на перерву. У другому таймі малюнок гри суттєво не змінився. Одесити активніше атакували, енергетик зрідка пробував принаймні дійти до штрафного майданчика гостей і навіть міг зрівняти рахунок. Проте нападаючий господарів явно не очікував, що м'яч може потрапити до нього. Багато замін, які провели керманичі обох команд, теж не внесли особливих змін, і гра спокійно йшла до свого завершення. Якби на 70-й хвилині бурштинці не завалили в своєму штрафному майданчику високого Діденка, котрий з 11-метрової позначки пробив у стійку. Не використали чорноморці ще декілька нагод подвоїти рахунок. Таким чином гра і завершилась мінімальною перемогою вищолігової команди.
Ну, в першому таймі такий скучнуватий футбол був, і такі якісь десь моменти виникають, але вони там не забиваються, десь не. Я думаю, що так достатньо було моментів, щоб рахунок був другий, але десь якась недоконцентрація, десь не така не максимальна зібраність. І виходить, що вроді би 100-процентний гольовий момент, там вище б'ємо чи щось таке. І від цього навіть я думаю, що можу по Діденку сказати, що навіть і не забитий пенальті — це якби закінчення оцих недонастрой десь, неповна мобілізація, там один момент не забив, і як наслідок може бути і незабитий пенальті. Бо, в принципі, у нас Діденко, він, що стосується виконавської майстерності, у нього вона на такому серйозному рівні. Ну, я думаю, що він був стопроцентний. Там симуляції не пахло, бо, в принципі, там не було, треба шукати логіку в цьому моменті. Який зміст був симулювати Діденко, коли він м'яч під лівою ногою, і він забиває гол. Нащо йому ще симулювати? Причому пенальті був далі від воріт, чим він міг забити з 7 метрів. Я думаю, що тут навіть про це нема предмету розмови, бо це все було очевидно. І
Десь не доходили стандарти до кінця. Так що.
Десь що тут себе щось так не досить здорово почував Янош, попросився десь другий тайм. Так. Здорово сьогодні відіграв Чернов. Ну так, в принципі, до лінії оборони, я не знаю, на ваш погляд, там пенальті було, не було, я щось, ну, мені далеко було, не можу коментувати.
До речі, крім галицького тріо в тренерському штабі Одеси в складі Романа Григорчука, Михайла Савки та Степана Матвієва, в захисті Чорноморця вже тривалий час грає прикарпатець Петро Ковальчук, котрий раніше захищав кольори Івано-Франківської Чорногори та Криворізького Кривбасу.
На сьогоднішній день хлопець свої футбольні мрії і надалі планує втілювати в складі Чорноморця. Детальніше про своє теперішнє одеське життя під керівництвом тренера Романа Григорчука Петро скромно розповів у інтерв'ю нашим журналістам. До слова, хочеться побажати такої скромності і всім футболістам, котрі не уникають спілкування з журналістами.
Виграли, і це вже добре. Ну, ігра так складалася, не дуже. Ну, але виграли, і це для нас позитивний результат, це нормально. Ну, роботи такої аж не було. Там пару моментів таких, і то я би не назвав, що вони там складні були. Такої не було аж в захисті роботи. Більше, що таке гра йшла в центрі поля, без воріт, можна сказати. І грали так. Ну, вже з другого тайму на результат грали, 1-0 виігрували і так, вже щоб зберегти цей рахунок до кінця, щоб сил зберегти на чемпіонат, так і грали по рахунку. Команда, дружний колектив, тренера свої звідти з Західної України, так що ну, нормально. Дружній колектив, нормально. У мене контракт до зими зараз, і там ще перегляд може бути. Якщо буду згода з моєї сторони і з їхньої, можна буде переглянути ще на рік. А я ж підписував, коли не було в першій лізі, щоб команда була вище, і, ну, щоб грала в прем'єр-лізі. Команда вийшла, і я зараз задоволений, що грає Чорноморці.
Петро Ковальчук у нас зіграв всі ігри, то це вже про щось говорить. Но я би хотів, щоб він і так спрогресував, але я би хотів, щоб цей прогрес продовжився і він вийшов на більш високий рівень.
<laughs> Значить, якщо вірить, то та. Ну я вам кажу по тому, що по тому, як він від мене вимагає, то мені здається, що він деколи більше вимагає, чим від цей. Тому що і я сам розумію, що мені треба більше працювати і більше доказувати, як хлопцям, які. Якби був задоволений би попасти на Євро 2012 збірну України. До клубному грати в клубі хотів, щоб Чорноморець вийшов на більший рівень і грав в Єврокубки, якщо я зі своїм Чорноморцем пов'язую далі долю. А як ні, то в якійсь команді, щоб поіграти хотів в Єврокубках, от таке.
А легендарна команда «Динамо Київ» у Богородчанах перемогла місцевий «Газовик» з рахунком 3-2. Ще зовсім недавно така інформація здавалася б нісенітницею, адже київляни грають у прем'єр-лізі, а «Газовик» тільки в обласному чемпіонаті.
Проте минулої неділі дві команди таки зійшлися на одному полі. У рамках святкування 85-річчя богородчанського футболу відбувся товариський матч, щоправда, між ветеранами цих двох футбольних команд.
Андрій Біба, Вадим Євтушенко, Олег Саленко, Віталій Косовський, Володимир Лозинський та інші знаменитості. Всіх важко перерахувати. Що не ім'я, то легенда українського футболу. І всі вони у Богородчанах. На місцевому стадіоні панує ейфорія. І, як кажуть, яблуку ніде упасти. Своїх кумирів глядачі зустрічають оваціями, адже не кожного дня можна побачити одразу стільки зірок.
Ми з депутатами районної ради від фракції «Фронту змін» вирішили для наших ветеранів зробити таке свято, запросити легенди футболу, які сьогодні до нас приїхали, ветеранів київського «Динамо». Тому що ми чуємо, що до київського «Динамо» приїжджають в різні райони, а в наш район вони не побували. Так що сьогодні в нас вперше вони за 85 років, і це подарунок для наших ветеранів і всіх краян, любителів футболу.
Від такого теплого прийому з боку місцевих мешканців гості почували себе як вдома, хоча у Богородчанах вони кажуть вперше.
Мы с удовольствием едем в эту область, потому что знаем, что Ивано-Франковщина всегда, киевское «Динамо» любила киевское «Динамо».
Ми з задоволенням приїжджаємо у цю область, тому що знаємо, Івано-Франківщина завжди любила київське «Динамо». Тому сьогодні разом з місцевою спортивною спільнотою беремо участь у святкуванні 85-річчя богородчанського футболу.
Поэтому мы сегодня с удовольствием приехали для того, чтобы вместе тут с спортивной общественностью поучаствовать в праздновании 85-летия богородчанского футбола.
Бачимо, що шанувальників футболу зібралося досить багато. Нині вони побачать тих людей, які захищали честь не тільки київського «Динамо», але й України та ще й раніше Радянського Союзу.
Я думаю, сегодня народ вот собралось, вот действительно много народа. Сегодня увидеть тех людей, которые защищали честь не только киевского «Динамо», а и сборной.
Своєю грою, думаю, вони порадують тих глядачів, які зібралися сьогодні тут. На перерву гравці пішли з рахунком 1-1. Під час відпочинку футболістів своєрідна гра відбувалася на трибунах. Називалася вона приблизно так: хто перший впіймає, а відтак отримує у подарунок м'яч з автографами гравців київського «Динамо». Її переможці тішилися неабияк.
Ми бачимо повністю заповнений стадіон. Це є пропаганда спорту, це є пропаганда фізичної культури і це пропаганда тих традицій, до яких ми повинні прагнути. Тому що такі речі, і що якщо побачити на трибунах, ніхто не п'є пиво, всі щиро боліють, всі, тобто ми вже трошки заскучили за тою атмосферою такого щирого футболу, який є сьогодні в нас на стадіоні.
Після другого тайму зафіксовано остаточний рахунок матчу 3-2 на користь гостей з Києва. Проте розчарованості на обличчях богородчанців ми не помітили. Свято спорту відбулося і задоволення отримали усі присутні.
Цього року з 4 по 8 жовтня в Алушті проходитиме перша всеукраїнська спартакіада серед депутатів Верховної Ради України, Автономної Республіки Крим, обласних, районних та міських рад.
У програму змагань спартакіади включено волейбол, мініфутбол, настільний теніс та шашки. А в стінах коледжу фізвиховання та залах університету нафти і газу депутати всіх рівнів згадували набуті раніше спортивні навики в рамках місцевої спартакіади.
Цього року у Алушті з 3 по 4 жовтня буде проходити перша всеукраїнська спартакіада серед депутатів Верховної Ради України, Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, міст обласного підпорядкування рад.
У програму змагань включено волейбол, мініфутбол, настільний теніс та шашки. Депутати Івано-Франківської обласної ради першими відгукнулись на ініціативу Комітету Верховної Ради і ще в червні розпочали змагання за програмою спартакіади.
Це велике свято для депутатів. Вони сьогодні відпочнуть душею, тілом, і вони сьогодні наочно будуть демонструвати не тільки самі собі, що вони ще мають якісь фізичні сили і вправності, але будуть демонструвати перш за все мешканцям краю, виборцям, що треба пропагувати здоровий спосіб життя. Якщо ми говоримо про те, що краще бути здоровим, аніж лікуватися, а особливо це стосується сьогодні молодих людей, то хай депутати говорять це не тільки на словах у сесійному залі, але хай своїми діями покажуть це на спортивній площадці.
Насправді, такої кількості депутатів всіх рівнів не завжди побачиш у сесійній залі обласної ради. Біля 200 народних обранців із 17 регіонів області цими вихідними завершили другий етап всеукраїнської спартакіади.
У педагогіці є такий постулат: не треба виховувати на негативних прикладах, а треба на позитиві. Тобто в кожному селі, в кожній громаді має бути позитив. Треба бути здоровим, сильним, щоб дати собі раду і щоб могти захистити себе і свою вітчизну, і свою родину. І для того треба, ще раз кажу, культивувати активний спосіб життя. А спорт – це активний спосіб життя. Я надіюсь, що сьогодні буде дуже цікаво. Тут представлені представники від сільської ради до обласної ради, і нам буде дуже велике бажання, щоб переміг сильніший і щоб це не було одноразовою акцією.
До слова, Зінаїда Андріївна серед жінок-депутатів стала чемпіонкою спартакіади з настільного тенісу, тож, як кажуть, не тільки словом, а ділом підтвердила своє життєве спортивне кредо. Серед чоловіків у цьому виді змагань не мав собі рівних професор Національного технічного університету нафти і газу Дмитро Дзвінчук, який, окрім основної роботи та депутатських повноважень, очолює ще й обласну федерацію з настільного тенісу.
Беручи наш вид спорту настільний теніс, можу сказати, що відчувається в депутатів, що вони колись займалися, відчуваються навики, що займалися спортом, але й відчувається разом з тим, що вони давно займалися в дитячому чи юнацькому віці. І зараз їх оця спартакіада заставила відновити свою спортивну форму, відчути радість і десь перемог і біль поразок, і разом з тим це буде стимулювати більш поважне відношення до розвитку спорту в районах і містах області.
У змаганнях з шашок перемогу отримали депутати місцевого самоврядування, серед жінок депутат Тисменицької районної ради Надія Качур, а серед чоловіків наймолодший депутат Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко.
І все-таки найбільш напруженими і безкомпромісними були баталії на майданчиках з міні-футболу, де нев'янучу майстерність показали депутати Яремчанської міської ради, які у фіналі обіграли сильну команду Тисменицької районної ради. Бронзові нагороди дістались депутатам Коломийської районної ради. З переможців та призерів спартакіади будуть сформовані збірні команди, які в Алушті повинні гідно відстояти честь рідного Прикарпаття.
З 16 по 18 вересня 2011 року в селищі Ворохта відбувся літній чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства серед юніорів. В змаганнях взяли участь 36 спортсменів. Не дуже приємним виявився цей чемпіонат України для івано-франківських стрибунів на лижах з трампліну. Вони програли цей чемпіонат, поступившись тернополянам. У віковій категорії 1995 року народження і молодші на трампліні перше місце виборов Андрій Калінічук. Серед старших юніорів не було рівних ворохтянцю Віталію Калініченку. Щодо особистого заліку, то в чемпіонаті України з лижного двоборства спортсмен Івано-Франківської області із Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи Роман Микітюк виборов срібну нагороду.
А Івано-Франківська обласна федерація футболу підписала ділову угоду з місцевою філією одного з банків.
Мова йде про фінансову обізнаність дітей та масовим залученням їх до найпопулярнішого у світі виду спорту – футболу. Детальніше про умови підписання договору у сюжеті.
Дитячий футбол – це один з небагатьох видів спорту, який наймасовіше зацікавлює юних мешканців нашої країни до здорового способу життя. От погодьтеся, вже з перших літ хлопчики мріють стати Шевченками, Шовковськими чи Роналдами, а відтак і починають займатися футболом. Хто на галявині пасучи корови, а хто в професійніших умовах. Утім, позитив від цього спільний. Дитина не привчається до поганих звичок, а займається спортом. Зрештою, дехто з них стане професійним футболістом. Власне, з такою метою в Україні діє дитячий турнір «Шкіряний м'яч». Цьогоріч переможцем котрого стала команда Івано-Франківська. Утім, на дитячі змагання потрібні немалі кошти, а відтак угода, підписана з філією банку, власне спрямована на фінансову допомогу цьому виду спорту на Прикарпатті, на такому собі аматорському рівні.
Це вигідно всім. І дітям, і банку, і федерації. Чому? Тому що діти зможуть реалізувати себе роль спортсмена, з одної сторони. Ми популяризуємо наймасовішу гру футбол. Ми долучаємо дітей і виготовляємо їм картки, де є бонусні кошти на цих картках.
Спільна угода з Федерацією футболу області – це перший крок до великого шляху з метою залучення дітей до великої гри, запевняють фахівці. І таким чином це буде стимуляцією для занять. От, наприклад, переможці турніру «Шкіряний м'яч» поїдуть на відпочинок до Артеку. Такі сприятливі дії експертів є неабияк потрібними для дитини, котра тільки розпочинає серйозне заняття футболом.
Механізм дуже простий. Ми проводимо заявочну кампанію.
Ми оформляємо заявочні документи разом з нами в школу до вчителя фізкультури, до директора, до батьків йдуть працівники банку. І вони разом з нами, паралельно з нашими заявочними документами, оформляють свою карточку, яка називається «Юніор Банк».
18 вересня в рамках святкування Дня міста Жидачева Львівської області відбувся богатирський турнір, де в спортивному протистоянні зустрілись команди Галичини та Донбасу. До речі, таке змагальне спортивне видовище, яке під час свята влаштували богатирі, у районному центрі проходило вперше.
Змагання на центральній площі зібрало дуже багато прихильників такого видовищного дійства. А міському голові Жидачева так сподобався турнір, що він пообіцяв його зробити традиційним. Одним з учасників богатирських ігор був і мій колега стронгмен Назар Павлів.
Чергова матчева зустріч українських богатирів відбулася у місті Жидачів, що на Львівщині. Цього разу силами мірялись спортсмени із Галичини та Донбасу, а головним рефері турніру був вишнівчанин стронгмен Кирило Чупринін.
Маю надію, що це буде дружня сутичка. Маю надію, що спортсмени гідно підтримують честь нації.
Схід України представляли Борис Курбацький, Михайло Іванов, Максим Лобанов та Максим Гавриленко. У складі команди Галичини були Володимир Рекша, Віталій Міхеєв, Назар Павлів та Павло Костенюк. Богатирі зустрілися не тільки для того, аби укотре перевірити власні сили. Змагання стали й своєрідним подарунком. Справа у тому, що того дня місто Жидачів, де проходив турнір, святкувало свій день народження.
На сьогодні в Жидачеві 847 років, це навіть більше, ніж місту Львова. І тому голова міський запропонував провести таке свято саме в них, адже в них річниця і гарна нагода показати місту, силачів України.
Змагання проходили у 6 етапів. Першою вправою був тракпул, тобто кожна команда мала якнайшвидше протягнути 17-тонну вантажівку на відстань 20 метрів. Галицькі богатирі впоралися із завданням за 17 секунд, а їх суперникам знадобилося на кілька секунд більше часу. Так само галичани отримали перемогу у лонгліфті, тобто підніманні 125-кілограмової колоди. Вони виконали підйом 19 разів, тоді як команда із Донбасу – 17. Далі стронгмени змагались у кантуванні коліс, дедліфті, тобто мертвій тязі автомобіля. Зазначимо, що навантаження на руки у цій вправі становить 300 кілограмів. За 3 хвилини галицька команда виконала вправу 51 раз, а гості із Донбасу – 49. П'ятою вправою був дамбл, що передбачає піднімання однією рукою гантелі вагою 90 кілограмів. Шостою – пул-пуш, тобто виштовхування команди суперника за межі майданчика за допомогою колоди. У обох вправах команда господарів, тобто галицьких богатирів, переграла команду зі сходу. Отож у підсумку 6-0 на користь галичан. Та програвати теж треба вміти достойно, і з цим у гостей проблем немає. Дещо заважала східноукраїнським богатирям і втома після тривалого переїзду, каже капітан команди Борис Курбацький. Та перемога – це завжди приємно, тож галичани свою радість не приховували.
Ні, ну звичайно, команда Донбасу також дуже сильні хлопці, як ви бачили. Ми виявляємо щось сильнішими зазвичай. Я думаю, це тільки завдяки нашій своєрідній місцевій підтримці.
Звичайно, ми готувалися, і так як і в наших суперників є дуже велике бажання перемогти, поки що це нам вдається.
Що стосується публіки, то уболівали жидачівці і справді щиро та яскраво, не розділяючи богатирів на своїх і чужих. Отож, у принципі, в цьому турнірі переможцями були всі, адже головною метою змагань було об'єднання різних регіонів країни. Богатирі як один твердять – схід і захід разом.
Я думаю, это более объединяющий турнир, чем разделяющий по принципам принадлежности к левобережной и правобережной Украине.
У нас схід с заходом очень плотно общаются, очень дружим хорошо, поэтому я думаю, тут напряженки не может быть в одной стране, в одной краине. Мы, наоборот, дружескую встречу организовали, поэтому я думаю, надо не то что дружить, надо побратами бути.
Отож, черговий богатирський турнір позаду, та маємо надію, що глядачі отримали не лише задоволення від яскравого видовища, а й задумались над ідеєю єдності і терпимості один до одного, та переконались, що найбільша перемога – це перемога над самим собою, що й демонструють своїми виступами українські богатирі із будь-якого регіону.
Не покидаючи богатирської теми, ми переходимо до нашого вже традиційного конкурсу. Всі знають нашого славетного земляка-богатиря Василя Вірастюка, і усім відомо, що він двічі ставав найсильнішим у світі. Це відбувалося у 2004 році та ще одного року. Якого саме? Хто відповість правильно першим на це запитання, отримує ось такий приз від спортивної Галичини. Це футболка з логотипом Професійної ліги стронгменів України. Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку ви зараз бачите перед своїми екранами.
До речі, на попереднє запитання першою правильно відповіла Лілія Курчій з села Угорники. Вона правильно вказала рік, коли вперше вийшла передача «Спортивна Галичина». Це, до речі, відбулося у 2001 році. На сьогодні це вже вся інформація, яку ми хотіли вам розповісти. Хай спорт завжди буде присутнім у вашому житті.
Тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До зустрічі наступної суботи.